Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні ми з вами робили таку страву. Я не знаю, чи передає камера повністю той колір, що є. Ну, аромат точно не передає, але колір передає точно. Ми з вами робили смачнючі, прямо смачнючі, я вам це гарантую, крильця, курячі крильця, копчені, але з води. Як ми їх готували? Без рідкого диму, без всього того, що, знаєте, то там додають всяку хімію. Я це все робила. Бомбезний смак, аромат і взагалі страва незрівнянна. Це коли хочеться, знаєте, чимсь таким здивувати домашніх, та не тільки домашніх, а й гостей, готую отакі крильця. Дивіться, як це робила я. І поїхали. Ви навчатись, а я їсти. І так, як зазвичай, наш рецепт починається з того, що ми готуємо першу стадію нашого приготування. Дивіться, отакі ось крильця. Я носики повідрізала, тому що вони з них толку ніякого, ніхто їх не їсть і взагалі воно тільки місце займає. Тепер беремо кастрюлю. В кастрюлю сухе цибулеве лушпиння. Тут у мене і синя, як у нас кажуть, ялтинська цибулька. Так гарно, як бачите, отак гарні дві такі жмені цибулиння. Сюди я всипаю декілька сушена груша. Груша сушена додається для того, щоб ви відчули аромат от справжнього, якби копченого такого смаку, щоб було так, як з натуральним смаком. І тепер сюди додаю чайну ложку крупнолистового, от дивіться, у мене чай, отут є, чорний крупнолистовий. От якраз такого, не беріть той, що в пакетиках чорний, з нього толку ніякого. А це якраз чай. Сюди ж я додаю чайну ложку солі. Все це заливаю водою. Так. Води десь у мене йде 2,5 літри. Десь отак, щоб було. Ну, коли ви будете вкидати до 3 літрів, ну, в кого яка кастрюлька, у мене якраз на ті буде нормально.
Ставите на огонь, і оце все проварюється мінімум півгодини. Від того часу, коли закипить. Якщо у вас, ви подивитеся, ну, дивлячись, як горить огонь і все інше, то і хвилин 40. Оце від півгодини до 40 хвилин, щоб воно у вас без м'яса просто прокипів оцей весь навар. Потім будемо працювати далі. Пройшло у мене 35 хвилин, відварилися мої оці всі цибулиння, всі складові. Дивіться, нарочне виливаю, я могла б відсідити в іншому місці, але я вам виливаю, щоб ви подивилися, якого кольору. Все оце звільняємо з кастрюльки, назад всипаємо в кастрюльку, точніше вливаємо воду і потім працюємо далі. Переливаю ще раз. Є. Тепер сюди додаю чайну ложку меленої копченої паприки. Оце все всипали і ставимо на огонь. Тільки закипає, починаємо вкидати наші крильця і проваримо 20 хвилин. Не забудьтеся попробувати на сіль. По солі має бути, як вам до смаку, але в основному це має бути чуть-чуть солонувате, тому що м'ясо ще на себе потягне. Відварились наші крилишки. Дивіться, дістаю. Бачите? І розкладаємо їх отак от на серветку. І аромат гарнющий, і крилишки смачнючі, та й взагалі краса. На цю хвилину дякую вам, що були зі мною. Спасибі, що дивитесь мої рецепти. Спасибі, що пишете мені коментарі. Дуже велике вам спасибі. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь, і все буде добре. Я стараюся для вас і для себе, звичайно, бо самі хочеться смачно поїсти. Все зробила, накриємо. Те виливається, звичайно. Ну, а це ось охолоне і можна подавати. До зустрічі! Смакуйте на здоров'я!